Як працює відділення реанімації в Британії? Вона отак нерухомо вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестри, казав, може, з нею що сталося? Вони такі, та, типа, потім гляну, поняв? Так, друзі, ну ось все, в дурдомі.
Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, пар половина там вмре. І, і всім на них пофіг. <laughs>
Поїхали, коротше. А, ви вірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато. Тут дуже багато людей. Так, ми. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора, а зараз вже майже сьома, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Всьо, весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь в морду плюється і так далі. Це все така чепуха, поняли? Це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина де ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі возможні дирки просто робить майже всю європейську медицину, яку я, де я, де я бував, зрозуміло? Коротше, послала мене мочу здавати, кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, да, треба чекати, зараз я гляну, каже, шість годин. Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще, всім все равно. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестри, казав, може, з нею що сталося? Вони такі, та, типа, потім гляну, поняла? Отак тут, отак. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикинь, так повезло. Я, це було дуже довго, я чотири години чекав. Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понимаєте? От дивіться, тільки попав до нашого, вже через двадцять минут у мене рентген, потім мені ка те роблять, потім ще щось, типу, понимаєте? Wow. After five minutes, yeah? It's super quickly. Ну, ладно. Вже п'ять хвилин не пройшло, вже знову я йду, мене чудо вообще. Зараз буду грошей їй платити. За таке треба просто розцілувати і пам'ятник при житті тут за кордоном поставити. Окей. Ти чуєш, що страшно?
О Боже, благослови українську медицину. Це вообще, це за кордоном, господи. Підведемо підсумок. Вони зробили купу аналізів, сказали, що по аналізам все хорошо почти. Що зробили ка те, ем ер те, X-ray, рентген і типа все окей, все нормально. І це типова проблема в Європі. Типа. Тут дуже занижені стандарти по аналізам і дуже часто роблять н- неправильні аналізи. Ти можеш е, всрати купу часу на всякі аналізи, очікування, оці терміни. А вообще не, не знайдуть, в чому у тебе проблема. А як знайдуть, тобі скажуть: йди дихай по повітрям, пий ібупрофен, воно само пройде. Це просто треш. І що з цим робити, я не знаю. Що ви взагалі про це думаєте?